А реально ли все эти разговоры о том, что ну, эти, ну, разговоры наших оппонентов о том, что европейские члены НАТО могут собрать воздушную армаду и нанести, например, так сказать, такой вот удар в кулак, и нанести, там так сказать, удар по нашим войскам на Украине. Ну, на первый взгляд, это, конечно же, немыслимо. Но вы подумайте, так сказать, вы сейчас вспомните, ведь многие вещи действительно были немыслимы 24 го февраля, когда, понятно, были надежды, что все, само, все это быстро закончится. Но, как мы знаем, в надо было готовить с напряженной работой годами до этого. Этого не сделано, Блицкрига не получилось. И тогда, вот 24 февраля, Запад даже помыслить не мог о том, что он делает сейчас. Вот сейчас он готовится, американцы готовятся поставлять ракеты АТАК-МС, Атак вот он за моей спиной, это, собственно говоря, иллюстрация этой ракеты. Это то, что летит на 300 километров с высокой точностью запускается она, ну, с другой немножко пусковой установки с Хаймерса, короче говоря, немножко на которой переставлена пусковая установка. Вот. соответственно, ну вот она, атака МС. А также JLSDB, Деби, который тоже с Хаймерса запускается и прочее, и прочее. Вот, кстати, радиусы поражения. А так, а так МС, да, если не будет применять из района, собственно говоря, северной части Украины, вот у СССР, вот радиусы поражения, или вот с Днепра, видите, весь Крым, так сказать, в дальности досягаемости. И так, и снова вспомним 24-25 февраля. Тогда Запад, вообще, честно говоря, вспомните, он... Что он решался поставлять? Ну, противотанковые комплексы «Джавелин». Ну, ПЗРК, переносные зенитно-ракетные комплексы для борьбы с низколетящими самолетами. Ну, снайперские винтовки, то есть оружие для борьбы в городах, да, не для наступательной какой-то войны, а для обороны. Вот скажи нам 24 февраля, что, извините, по нашей территории будут бить дальнобойные крылатые ракеты, типа там Storm «Сторм Shadow, «Стормовая тень, или атака, атака МС. И то, что Белгород будет обстреливать, мы бы не поверили. Но посмотрите, Запад все время видел, что красные линии сдвигаются, сдвигаются, вот все время щупал, щупал, расширял возможность. Вот я это сделаю, ответа нет, еще сделаю, еще отодвину красную линию. И в результате они вот видите сейчас не дошли до стадии, так сказать, поставок вот таких вот оперативно-тактических ракет. А что дальше? А вот и вот здесь уже мысль о том, что Евро, европейские члены НАТО могут бросить против нас вот такую соединенную воздушную мощь, как это сделали, например, против Ливии в 2011 году или против Югославии в 1999, вот эта мысль уже не кажется какой-то уже крамольной спустя на, на третьем году войны. Все-таки красные линии, как вы помните, были отодвинуты. Ну и на связку Олександр Япчанка, командир роты Гонор батальону Вовки Довинча. Олександр, добрый вам день. Слава Украине. Олександре, чоловіки, які бачите, кілька аспектів різних даного питання є. Ну, перший аспект, типу, а вони взагалі нам потрібні? Ну, по, чи, не нам потрібні, це українці. Українці Україні потрібні. Але чи потрібні ті чоловіки, які знаходяться за кордоном з інших причин, чи треба їх насильно заганяти в Україну і насильно заганяти на фронт? Чи буде з цього стому? Здає... Ні, ні, зачекайте. Давайте спочатку ну, все ж проговоримо, а що відбулось? Що, цих чоловіків, хтось намагається піймати і завести на фронт? Цього ж не відбувається. Їм держава каже буквально наступне: у нас війна, чоловіки призовного віку мають бути обліковані державою. Що так. не так? Що за паніка? Та підіть, зареєструйтесь, кінець історії. Ну, тим більше, міністерство. Я маю на увазі, Міністерство оборони дало роз'яснення саме отаке, от яке що воно сказав: Альо, війна! Чоловіки мають бути обліковані, і ті, що в Україні, і ті, що поза межами України, виконайте процедуру, ніхто вас нікуди не тягне. Якщо хтось має бажання захищати свою країну, ласкаво просимо. І держава, і ми, як військові діючі, будемо вам дуже раді. Бо нам зараз край потрібна допомога. Але давайте не мішати котлети з духами. Всього лише виконайте процедуру, необхідну в воюючій державі. Станьте на облік, поновіть свої дані. Станом на зараз кінець от лише це потрібно зробити. Якщо тоді два варіанти. Або люди, які зараз влаштовують оці перформанси за кордоном, не вміють читати, або вони просто от надумають додаткові смисли в ту вимогу, яка від держави до них поступила. І з цього приводу роблять істерику. Ні перше, ні друге, не робить їм чесня. Ну, Олександре, дивіться. А... Питання не в тому, що вони щоб їх облікувати, вони якби можливо і не проти стати на облік. Але зараз за кордону я так розумію, це зробити неможливо. На даний момент так ще не вступив в силу. Новий закон про посилення мобілізації ще не запресував електронний кабінет призовника, а права консульські надання консульських послуг вже чоловікам за кордоном почали обмежувати. Чи потрібно це робити? Обмежують це, будуть обмежувати з однією простою причиною. Ми з вами прекрасно розуміємо. Ну, не будемо ж як кажуть, ховати дещо у кишені, аби вони повернулися в Україну. Чи потрібно ну, їм обмежувати їхні права на надання консульських послуг в Україні для того за кордоном, для того, аби їх загнати в Україну? Ну дивіться. З точки зору, тут просто я би розділив на дві площини, це обговорення. Що перше обговорення з точки зору справедливості. Це одна історія. Друге, з точки зору прагматики або ну, очікуваних результатів цих дій. З точки зору справедливості немає. От однакового розуміння справедливості у мене, як у людини, яка воює з першого дня повномасштабного вторгнення, в бійця, який воює з 2014 року від початку гібридного вторгнення Росії, і в людини, яка відмовляється воювати, яка знаходиться за кордоном. Бо у нас різне уявлення справедливості. Тому, очевидно, що тут досить складно мені буде описати вам картину очима отої тієї людини за кордоном. Я можу описати тут картину своїм баченням справедливості, ну і баченням ще тих людей, з якими я з цього приводу спілкувався і маю на увазі. військову службу. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.